Два з половиною місяці триває сезон заготівлі і переробки цукрових буряків на Волині. Євген Долгун – водій вантажівки, яка перевозить буряки з поля на бурякопункт цукрового заводу. Чоловік працює з восьмої години ранку до восьмої вечора.
Возимо від різних фермерів. Всі здають сюди бурак, задоволені люди. Та й намагаємося максимально забрати, бураки перевезти.
Після того, як буряки прийняли на бурякопункті, їх вивантажують на територію заводу, миють.
Далі ріжемо його на стружку, загружається, ну, похилі в даному випадку дифузійні апарати, де з цієї стружки, ну, грубо кажучи, вимивається цукор. Сок ми згущуємо і отримуємо далі з нього вже на вакуум апаратах, ну, можна сказати, цукор.
В цьому приміщенні працівниці заводу упаковують готовий білий кристалічний цукор у мішки.
У нас є вага, вибиває п'ятдесят кілограм, мішечок падає, мішечка вдягнули. Такий процес.
Сезон варіння на заводі розпочали наприкінці вересня. Півтора місяці аграрії возять буряки, натомість отримують цукор, розповів Суспільному керівник Василь Муха.
Нічого не помінялось, переробка йде. Минулому році на цей час цукор коштував двадцять дві гривні оптова, а цього року двадцять сім гривень оптова. На цукор ціна – це якраз той продукт, на який ціни взагалі не пішли.
Ольга Тарасюк продає крупи і цукор на одному із луцьких ринків. Жінка розповідає, п'ятдесятикілограмовий мішок цукру цьогорічного врожаю вартує орієнтовно півтори тисячі гривень, порівнює ціну з минулорічною.
Весною була тисяча двісті. Ну, двісті сімдесят п'ять. В селі ще дорожче, тисяча шістсот мішок в селі цукру.
Продавці і покупці, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного, ціну на цукор коментують так.
У магазині тридцять три. Для мене недорого, бо велика пенсія, а кого маленька, то, то дорого.
А, а минулого року пам'ятаєте, яка ціна була?
Десь, мабуть, двадцять сім, я щось не пам'ятаю, чи тридцять.
Брала по двадцять вісім, мабуть. Дуже дорого. Для нас все дорого, для пенсіонерів.
Волинські аграрії під урожай нинішнього року посіяли сім тисяч триста гектарів цукрових буряків. Це на сімсот гектарів менше, ніж торік, сказав керівник відділу обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш.
Враховуючи те, що погодні умови були доволі сприятливі для буряка, це і достатня кількість вологи, і достатньо сонця, що дало можливість збирати буряк з середньою урожайністю чотириста п'ятдесят центнерів за гектар. Були певні побоювання, що, що погодні умови з надлишковою вологою зазвичай можуть сприяти падінню цукристості, однак цукристість іде в базі шістнадцять відсотків і вище.
Збір і переробку цукрових буряків аграрії завершать цього місяця. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.